На ваш, спасибо.
Втеча з лаври, розбите малинове варення і суд. Паші Мерседесу виносять перший вирок під домашній арешт. Рішення про це виніс Шевченківський суд. шістдесят днів має перебувати Паша Мерседес у розкішному будинку і має носити електронний браслет. Мерседес розповідав, що це начебто може зашкодити стану його здоров'я. Він заявляв про якийсь цукровий діабет. Водночас жодних реальних доказів цього одіозний митрополит, звичайно ж, не надав. Перебуватиме Павло Лебідь у селі Вороньків Київської області наступні шістдесят днів. Ес бе у виявили там дорогоцінні картини, церковні реліквії, золоту рибку, стіни золота та ще багато коштовностей та прикрас. Павло Лебідь сьогодні бідкається, що не може перебувати у цьому помешканні, бо там навіть немає де спати. Він розповідав байки, що збирався продати невеличку хату, але ніхто її так і не купив. А, я звідти все роздав, були ліжка, пральні машинки, холодильник, чотири ікони забрав, скаржився Паша Мерседес. Він також наголошував, що там немає ні зв'язку, ні тепла. Фото зі скромної оселі, які опублікували в мережі, вражають. Важко навіть уявити, як Паша Мерседес страждатиме від поганих житлових умов. Раніше під час обшуків у Мерседеса знайшли чимало коштовних речей, зокрема портрети з бурштину та багато золота. Був Паша Мерседес, а став Паша Автозак. Соцмережі сьогодні реагують на домашній арешт для митрополита У Пе Це Ем Пе Павла. Митрополиту У Пе Це Ем Пе Павлу Лебедю сьогодні інкримінують дві статті Кримінального кодексу України. Перша – це рівноправність громадян, а друге – це виправдовування або заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
Я вас уверяю, клеветники, я не уеду до тех пор никуда с Украины, я не собирался, пока не отпою всех вас.
Після цих заяв інтернет просто вибухає мемами. «Паша, а що з обличчям?» – пишуть користувачі. Інший мем: «Вообще не хочу из лавры уезжать. Привык здесь настолько все душевно, по-домашнему». Паша Мерседес просто хотів бути на одному рівні з вірянами. Подивіться, яка золота рибка у нього в хаті з золота, а яка у людей. З днем дурня! Ес бе у прийшла привітати Пашу Мерседеса з його професійним днем. Намісник Лаври митрополит Павло Лебідь заявив, що ес бе у проводить першого квітня в його домі обшуки і вручила підозру. Інше ж маємо картина, нібито пшонка, а це Паша Мерседес. Паша Мерседес уже не тот в інстаграмі, а такий в житті.
І світлина Володимира Зеленського, адже він погрожував та проклинав президента України. І тут мем «Тобі личить моя підозра» з реклами «Золотий вік» Зеленського.
Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок.
Але ж ви нахабний московський піп, ще й погрожувати збираєтеся?
Тому що сьогодні, в ці святі хвилини, двісті двадцять чоловік братії викинуті вами на вулицю.
Так, Павлико заговорив, а що ти робив три дні тому у паспортному столі? Робив знімки на новий закордонний паспорт. Ай-яй-яй, брехунець!
К сожалению, не вижу, а вижу только одних клеветников, потому что я пошел возвестить, что паспорт пропал во время обысков куда-то. Они написали, что я уже уезжаю, что я вывожу своих родных. Так с кем в таком случае говорить?
Национальный заповедник Киево-Печерская лавра.
Туда обращайтесь.
Завтра он хочет провести комиссию, проверить.
Если он предоста-, он если представит мне документы, которые сказали вчера в ООН, тогда будем смотреть дальше. Мы не против, если нас выгонит власть и законы, которые должны действовать для каждого человека.
А скажіть, будь ласка, чому майно вивозили з території Лаври, якщо не збираєтесь виїздити?
Тому що своє кожен має право вивезти. Ви ж переїжджаєте на другу квартиру, якщо вас вигонять, ви вивозите, вивозите.
Але вивести усе з лаври не вдасться. Любимчик Путіна Павло Мерседес вирішив зіпсувати пам'ятку архітектури і увіковічнив е, своє обличчя на е, історичній пам'ятці своїм же ж портретом. Московський піп схвалив розміщення портрета зі своїм зображенням на стінах Успенського собору Києво-Печерської лаври. До сонму святих також потрапили очільник У П Ц митрополит Онуфрій та покійний митрополит Володимир Сабодан. Картина священиків красується на верхніх хорах собору. На одязі двох митрополитів присутнє зображення лику Христа. Відтак, таке зображення не можна вважати світською картиною з портретами ще живих і не канонізованих церквою служителів. Священик П Ц У Андрій Пономаренко вважає, що ідея цього шедевру в лапках направлена на створення ікони трьох святих. Думаєте, чому він так побиває?
А ось погляньте на фрагмент розпису на верхніх хорах Успенського собору. Може, там реалізовано його альтер-его, в лапках, сказав Пономаренко. Вочевидь, дозволу у громад міста та українського народу Павло Лебідь на власні правки в декоруванні собору не просив. Настоятель Свято-Троїцького духовного центру протоїрей П Ц У Микола Зінкевич вважає, що подібні ікони в лапках є спотворенням ідей православ'я. Аби отримувати сповіщення про нові відео, як закінчиться ситуація з У П Ц М П, Лебедем та іншими, поставте цьому відео вподобайку і залишіть будь-який коментар в підтримку. Також нагадую, що Служба безпеки України опублікувала позавчора відео, точніше телефонну розмову Лебедя з співрозмовниками його, де, власне, можемо побачити, що він працював на Москву. Отже, Служба безпеки України перехопила телефонні розмови митрополита У П Ц Московського патріархату Павла. Митрополит радіє тимчасової окупації Херсона.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні. Он показують, я то не вмію, слава Богу, не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись сказали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато осталось. Зразу предупреждаю.
Угу.
Не будь десь близько, де є е, якась е, е,
Зброя.
частина, там щось таке, якийсь завод.
А далі митрополит, який обіймався і тиснув руку Путіну, говорить, що Україна винна у тому, що Російська Федерація почала повномасштабну війну, бо спровокувала Москву. Уявіть собі.
Пишуть, сьогодні він стоїть в Ютубі, глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі, щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то щоб наших дурних американців на той їхній Кнесет. Ну. Як то так? Ну, уничтожають Україну повністю. Ті б'ють по повній, ну, ці ж провоцирують.
А щодо західних регіонів, митрополит Павло Лебідь говорить, що там немає українців, це все Польща і Угорщина.
Переговоры, думаю, чтобы не было после удара и по Ужгороду.
Совершенно верно. Да, я тоже так думаю, Владыченька. Потому что это же тоже Украина, вы понимаете?
Ну, там это все не Украина, будем говорить. Там никто Украина и не, не дышит.
Ну да.
Там все Польша, там Венгрия, там.
Совершенно верно, да. Да.
Очень много оружия раздали, ну, на руки просто вот людям.
Да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла в мародеры. Они представляются теробороной, ходят, гру- грубо говоря.
Они все одна и та же гильдия, никакой нету обороны.
Вот. Ну,
Все в Москву передали, уже из Москвы звонят э, некоторые э, благочестивые люди. Ну, ничего, помоги Господь спастись. Но сегодня надо же думать еще о других регионах, не только их шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали.
А далі цинізму немає меж. Павло Мерседес закликає вірян молитися за московського патріарха Кирила.
Сьогодні були на єпархії сестри, владика визивав та сказали, щоб патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не. Нам ніхто нікого нічого не каже.
Матушка, я буду поминати.
Нам ніхто нічого не каже.
Конечно, конечно, поминайте.
Ну, щоби потім, ну,
Ви ж не получили письмового указу, поминайте, нікого не слухайте.
добре, владика.
Власне, за ці висловлювання, а також останнє відеозвернення до президента та до вірян, судитимуть Павла Лебедя. Наступні шістдесят днів він під домашнім арештом, в нього, як то кажуть, браслет зараз на руці, тому ми маємо уважно стежити за цією ситуацією, аби часом Паша Мерседес не втік вже не на Мерседесі, як то кажуть, а на автозаці. Тому побачимо. Дякую, що дивилися. Слава Україні і вперед до перемоги!